Що ж таке IFRA сертифікат? Погодьтеся, дуже важливо робити якісний та крутий продукт і бути спокійним за те, що ні ви, ні ваш клієнт не постраждає. Тому, виготовляючи свічки та дифузори, ви маєте бути впевненими в якості аромаолій. І одним із критеріїв якості є наявність IFRA сертифікату. І що ж це таке? Зараз я розповім, але спершу, будь ласка, підпишіться на цю сторінку, адже ми будемо викладати ще багато класної та корисної інформації про свічковаріння та товари для свічок. IFRA сертифікат – це документ, в якому розписано, скільки певного ароматизатора можна використовувати в тому чи іншому продукті, такому як мило, дифузор, свічка, товари особистої гігієни та інше. Загалом будь-який продукт, який може містити ароматизатор, входить до сертифікату. Максимальна кількість введення аромату для того чи іншого продукту вказана у відсотках. Це означає, що стільки відсотків аромаолії максимум ви можете додати до свого продукту. Деякі продукти мають вищий відсоток, деякі нижчий. Треба дивитися по сертифікату і завжди звірятися.